Нарешті знайшла польський гриб. Ось він який. Опа. Маленький і гарненький. Будемо шукати далі. Польські гриби ростуть відкрито, але побачити їх дуже важко, бо вони ось такі темненькі і їх майже не видно. Але якщо придивитися і нікуди не поспішати, то можна і побачити. На сьогодні це поки що рекордсмен за розміром. Дуже гарний. Треба бути дуже уважним, щоб побачити гриби. Вони темні і їх не видно. А ось іще достойний екземпляр. Ось іще один претендент на звання найбільшого польського гриба на сьогодні. Ось такий гарний. Коли знайшов польський гриб, треба подивитися поруч, бо повинні бути ще. І ось вони. Яка красуня. Сироїжка, молоденька. Але я її рвати не буду, нехай росте. Сьогодні в мене відкрите полювання на польський гриб. Знайшла цілу родину. Тепер треба бути уважними і не поспішати. Ось такий улов сьогодні. Клас.